Так, отут є попри бордюр продовження дороги. І от ця частина — це край дороги. Значить, по цьому краю, де вже Женя насадив ці деревця, це буде дорога 3 метри йти. Це є наша територія, яку ми з Жені домовилися, що ми віддаємо під дорогу. Значить, це ще Женіне до рову. От є край рову цієї дороги. І рівняти звідти від бордюра, від краю бордюра до цього краю, звідси брати, тут можна ставити один кілок, до от цього колодця. То реально на колодці, то є, коло колодця це є реально наша межа. Ну тут ми 3 метри даємо, значить 49 метрів мінус 3, 46 метрів по цьому каналу рахуємо і ставимо стовп 46 метрів. І в цю сторону ми ставимо, можна навіть дорогу можна ставити стовп коло цього колодця і рахувати, верніше від цього кінця рову, рахувати 3 метри і ставити стовп. І приблизно до того стовба 100 метрів, де от я зараз його навожу. От посередині є один нормальний стовп, от він. Зліва там якийсь дерев'яний чи який, і справа дерев'яний. Десь приблизно в цьому напрямку. Там можна знайти. Я копав ямку і клав дерев'яний кілок. І відповідно теж 49 метрів треба буде ще знайти крайню точку, дальню точку. І між ними треба поставити кілька стовбів, провести стрічку цю червону, поставити таку, як міліція ставить, коли. Ну і добре би було би це все покосити. Там є такі товсті деревці, які там мають по 2-3 сантиметри в діаметрі. От вони. Якби це гарно цю територію викосити, то можна би було її красиво показати. Так як, наприклад, от тут викошена вона, от коло заправки видно, що вона викошена. Ну, тут вона викошена, була зовсім інакше виглядає дорогу, да?